Добрий раночок, 26 листопада 2024 рік, мікрорайон Солнечний, 33, 1 А. Це розбили. Коротше, продовжують освободители нас освобождати. От чого? От домов, от школ, от детсадиков, от зданий, от заводов. Все пытаются стереть с лица земли. Наш Покровськ. У мене от зараз питання. От вони приходять, наставляють оружие і заставляють голосувати. От мені зараз просто інтересно. От зараз би в Покровській, сьогодні, завтра, післязавтра провести вибори. І я уверений, 90-95%, а може і 100% всі проголосували б, щоб швидше закінчилась війна раз, і щоб Покровськ остався в Україні, не в Росії чи на Росії. Кстати, интересна фраза, вибачаюсь, на Росії. Кому живется весело, вольготно, на Русі. На Русі. Так, це дом 2, 2Б. І попросили зняти малосімеєчка. Малосімеєчка. КПДівська. 1А і 1Б. Потім вони їх об'єднали. Квартири поробили, хто розширяв. Я, кстати, жив 2Б в домику. Тоже люди живуть, світло світиться. І 1А жив. Все, всім дякую. Так що по виборам 100% були б вибори. Ну, ота нечисть, по-другому я не назву. Треба буде колись відео записати. Я вже повторяюся другий раз, як мій брат сюди приїжджав, він ціни не міг зложити. Взяв бутилку пива, випив і ще й ходив по магазину, щоб за нього заплатили. От, всім дякую. Бережіть себе, всього найлучшого. До зустрічі у Покровську. Просто на емоціях, ну, просто після того, після обстрілів, що творять з Покровськом, що творять з Україною, просто наболівшим. І треба якось вже рішати це питання. Закінчилася раз і перемогти треба два. Все, дякую. До зустрічі в Покровську.